Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
В ГУР заявили, що поки є питання щодо достовірності інформації про загибель в авіакатастрофі ватажка П В К «Вагнер» Євгена Пригожина. Зазначається, що українська розвідка може підтвердити загибель Уткіна і ще декількох соратників Пригожина. Що ви думаєте про всю цю історію?
На мою думку, наразі говорити про загибель Пригожина і загибель Уткіна немає жодних підстав. А більше того, на моє переконання, російськими спецслужбами проводиться так звана операція прикриття, цебто виведення Пригожина, Уткіна і Чекаліна, керівника Служби безпеки П В К «Вагнер», в інформаційну тінь. Мовиться про те, що дані про можливу загибель Уткіна, Пригожина і Чкалова базуються виключно на повідомленні Слідчого комітету Російської Федерації, який був опублікований двадцять сьомого числа, в якому мовиться про те, що проведена генетична молекулярна експертиза, яка підтвердила, що рештки тіл належать особам, заявленим у польотному списку. Тобто не мовиться про те, що сто відсотків вони належать безпосередньо Євгену Пригожину чи е, Дмитрові Уткіну. Мовиться про те, що вони належать особам, заявленим в польотному списку. Це дуже важливий момент, бо в польотному списку, на моє переконання, були зафіксовані так звані двійники. Причому наразі вже є офіційна інформація про наявність двійників не тільки у Пригожина, але й відповідно у реального керівника П В К «Вагнер» Дмитра Уткіна. І ще один досить показовий момент. Заява слідчого комітету датована двадцять третім, двадцять сьомим числом. В той час, як російський диктатор Володимир Путін вже двадцять четвертого числа, тобто на наступний день після авіатрощі, не дочекавшись результатів молекулярної експертизи, заявляє про те, що загибель Пригожина доведена де-факто і де-юре, і висловлює свої співчуття родинам загиблих. Тобто, по великому рахунку, висновки слідчого комітету, якщо говорити російською, це фількіна грамота, юридично нікчемний документ. Після заяви російського диктатора інших результатів просто не могло і бути. Але основне, підкреслюю, на моє переконання, на борту літака у польотному списку були заявлені виключно особи, які не мають відношення безпосередньо до Дмитра Уткіна і, відповідно, номінального керівника П В К Пригожина. Мовиться про двійників. Я нагадаю, у Дмитра Уткіна офіційно було два двійника. В сімнадцятому році з'являється інформація, що повний тезка Дмитра Уткіна стає генеральним директором управляючої компанії «Конкорд Менеджмент», яка належала Пригожину. Згідно з даними російської бази, чотирнадцятого листопада він стає директором управляючої компанії. Повний тезка Уткіна Дмитро Валерійович Уткін. На цій посаді він змінив Анастасію Саутіну. Але в ході перевірки аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» встановив те, що Дмитро Валерійович Уткін, який став генеральним директором управляючої компанії «Конкорд Менеджмент», має інший податковий номер, ніж реальний Дмитро Уткін. Тобто це двійник. Причому в російських ЗМІ повідомлялося, що посаду о, о, е, керуючого генерального директора займав саме безпосередньо очільник П В К «Вагнер» Уткін. Це був грубий прокол російських спецслужб. І вже в дві тисячі вісімнадцятому році вони фактично виправляють цю ситуацію. Уткін отримує ще одного двійника. Ним стає мешканець Санкт-Петербурга Олександр Ануфрієв. Він повністю міняє своє прізвище, ім'я по батькові і на цей раз отримає вже два податкові номери, і на які були зареєстровані чотири фірми, зокрема «Алмаз», «Логістик Транс», «Експерт Поліс» та «Партнер». І всі ці фірми були пов'язані з Євгеном Пригожиним. І тут варто зауважити, що вибір цього Ануфрієва не випадковий. Справа в тім, що він до цього часу провів вісім років в місцях позбавлення волі. Він був засуджений російським судом за шахрайство, зберігання зброї, побої, торгівлю наркотиками. Тобто можемо стверджувати, що у Уткіна було як мінімум два офіційні двійника. Аналогічна ситуація з Пригожиним, у якого було три офіційні двійника, прізвища яких відомі широкому загалу. Тобто говорити, ще раз підкреслюю, або давати стовідсоткову впевненість в тому, що на борту були саме е, лідери чи ватажки П В К «Вагнер», немає жодних підстав. І основне, на борту на момент авіатрощі перебувало одночасно троє керівників П В К. Це безпрецедентний момент, бо порушений так званий протокол Служби безпеки. На борту одного літака чи транспортного засобу не можуть перебувати одночасно декілька керівників, бо це підвищує ризик їхньої фізичної ліквідації. До речі, те, що це був безпрецедентний інцидент, підтверджує і політолог Максим Шугалей, наближений до Пригожина, який вже після авіатрощі заявив про те, що а. Літак був у повністю технічному справному стані, перед вилітом літака його перевіряли на наявність вибухових пристроїв і, головне, наявність трьох головних персонажів П В К «Вагнерів», трьох ватажків, це безпрецедентний випадок. До цього, і це він підкреслює окремо, такого ніколи не було. Тобто оця вся сукупність даних дозволяє говорити про те, що російськими спецслужбами проводилася операція прикриття, виведення в тінь і Пригожина, Уткіна і, відповідно, керівника Служби безпеки П В К «Вагнер». Причому давайте подивимося на ті події, які відбуваються до моменту авіатрощі. Мовиться про те, що е, е, Уткін, який до цього часу абсолютно не публічна людина, е, буквально перед авіатрощею записує відео на території Республіки Білорусь, а саме дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року, в якому говорить про те, що це не кінець, це початок грандіозної операції, яку почує весь світ. Тобто людина, яка до цього часу була абсолютно не публічна, жодного відео ви не можете знайти, і їх немає, крім офіційної зустрічі в дві тисячі шістнадцятому році з президентом Російської Федерації, робить чомусь, скажімо так, незрозумілий крок. А тепер з приводу тих подій, про які говорить безпосередньо Уткін. Я нагадаю, наразі на території Республіки Білорусь зосереджено від чотирьох з половиною до п'яти тисяч найбільш боєздатних е, е, членів П В К «Вагнер». Мовиться про те, що за рахунок присутності П В К «Вагнер» Російська Федерація намагається реалізувати гібридний характер е, військово-політичного тиску на країни НАТО. В першу чергу Балтійські країни і Польщу. Мовиться про реалізацію так званого Сувалського коридору, захоплення частини суші, яка за задумом російської сторони має з'єднати Республіку Білорусь, Калінінградської області Російської Федерації. Не випадково на момент виступу Уткіна інший польовий командир на псевдомехан був зафіксований на території Калінінградської області. Тобто таким чином Російська Федерація намагається реалізувати гібридний характер подій, які відбувалися в дві тисячі чотирнадцятому році на сході України. Давайте згадаємо заяви і Пєскова, і безпосередньо Путіна. П В К «Вагнер» юридично не існує. Тобто військовий конфлікт, який може бути за участі П В К на території країн Балтії, жодним чином не буде прив'язаний безпосередньо до Російської Федерації. Але головна мета – поставити під сумнів дієздатність основних положень статуту НАТО, а це п'ята стаття про колективну безпеку. І не випадково наразі в Балтійському морі проходять широкомасштабні навчання, сценарій, який якраз протидіє російській агресії в моменті захоплення Сувалського коридору. Це перший епізод. Другий. На момент інформаційного зникнення Пригожина Уткіна відбувається черговий заколот військовий на африканському континенті. Причому приходять військові, які афільовані саме з російською стороною. Але головне, що в цей же період уряд Нікарагуа заявляє про те, що готовий надати територію своєї країни для розміщення військових баз Російської Федерації, в тому числі і ракетного озброєння. Нікарагуа – це фактично ключ до Панамського каналу. Це можливість за рахунок П В К «Вагнер» вирішити питання блокування судноплавства у всьому стратегічному районі. Плюс, відповідно, безпосередній контроль за видобутком венесуельської нафти. Ну і, відповідна відстань від Нікарагуа до Вашингтона не більше трьох тисяч кілометрів. Оце основні е, питання, про які говорить Уткін у своєму відеозверненні до своїх поплічників на території Республіки Білорусь. Тобто я не виключаю того факту, що наразі і Уткін, і Пригожин за документами прикриття можуть знаходитися чи то на африканському континенті, знов-таки реалізуючи сценарій чергового військового заколоту, чи то безпосередньо на території Нікарагуа. І найближчим часом, скорше за все, будуть певні сценарії, які засвідчать е, російську присутність в всіх надважливих точках земної кулі за участю саме П В К «Вагнер».
Що відомо про Дмитра Уткіна? Власне, в нього є українські корні?
І тут варто зупинитися на українському так званому сліді Дмитра Уткіна, біографії Дмитра Уткіна. Мовиться про те, що дитинство і юність Дмитро Уткін провів в Україні, зокрема селище Смоліна Кіровоградської області. Дмитро Уткін виховувався мамою, тато їх покинув, і мама мала величезний вплив на майбутнього ватажка П В К Вагнера. Він за інформацією колишньої дружини, він навіть пошепки розмовляв зі своєю мамою. Тобто авторитарна система виховання майбутнього ватажка бойовиків. По закінченню школи Уткін поступає в Ленінградське вище військове командне училище імені Кірова, яке готувало кадри для підрозділів спецпризначення головного розвідуправління. Після цього починається його військова кар'єра. Він ветеран першої і другої чеченських воєн, був нагороджений орденом мужності. З дві тисячі тринадцятого року він виходить у відставку, і тут починається найбільш цікавий період його військової біографії. Він заключає контракт з приватною військовою компанією Morgan Security Group і бере участь у перших своїй, у першому своєму відрядженні на території Сирії. Зокрема, група, яку очолює Уткін, приймає участь у бойових діях в районі Дейр-ез-Зора. Потрапляють в засідку ІГІЛ, несуть втрати, їх виводять на територію Російської Федерації, де, власне, починаються процеси притягнення до кримінальної відповідальності командирів цього загону. Мовиться про те, що організатори Слов'янського корпусу, то тієї групи, у складі якої воював Уткін, Вадим Гусєв і Євген Сидоров, були затримані Еф Ес Бе і отримали реальний термін покарання за найманство. Стаття триста п'ятдесят дев'ята Кримінального кодексу Російської Федерації. Показово, що сам Уткін не був притягнутий до відповідальності за цією статтею. Причому ця стаття не інкримінувалась учасникам П В К «Вагнер» навіть на момент так званого заколоту. Тобто вже в тринадцятому році російські спецслужби використали ситуацію для подальшого просування Уткіна на безпосередньо командні посади е, у складі майбутнього П В К. В тринадцятому році він формує на базі Слов'янського корпусу П В К, яке отримає назву за його псевдо Вагнер. Він апологет е, ідеології Третього Райху, у нього татуювання оберштурмфюрера Ес Ес, і навіть свої листи Євгену Пригожину він підписував Хайль Петрович.
Але е, нам він більш цікавий саме у українському сліді. Справа в тім, що за весь цей період Уткін не полишає зв'язків з Україною. У нього на території України залишилося дві цивільні дружини і е, дві дитини. Причому остання цивільна дружина говорить про те, що Уткін мав намір навіть перевестися в Україну і продовжити службу у лавах Служби безпеки України. Він навіть, за її словами, подавав документи, але втрутилася мама. І він знову повернувся е, на територію Російської Федерації. Але цікаво те, що після вже початку антитерористичної операції Дмитро Уткін, за інформацією українських розслідувачів, і які, власне, спираються на інформацію мешканців населеного пункту Смоліна Кіровоградської області, перебував на територіях, контрольованих Збройними силами України. Він приїхав відвідати маму в дві тисячі шістнадцятому році. На той момент, я ще раз підкреслюю, вже три роки тривала антитерористична операція. Тут запитання до функціоналу, відповідно, і Служби безпеки України, і Головного управління розвідки Міністерства України того часу. Яким чином російський терорист міг безперешкодно перебувати на територіях, контрольованих Зе Се У, ба більше того, вивести з України маму і, ну і, власне, уникнути притягнення до кримінальної відповідальності за скоєні злочини. А я нагадаю, саме Пе Ве Ка «Вагнер» звинувачують в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році учасники цієї терористичної організації були причетні до збиття українського Іл сімдесят шість в небі над Луганськом. Тоді загинуло декілька десятків українських десантників. Тобто відповіді на ці питання ми маємо отримати. І мовиться про те, що, скажімо так, на цьому український слід не закінчується. Справа в тім, чому я ставлю під сумнів е, загибель, не те, що під сумнів, я переконаний, що Уткін живий. У дві тисячі шістнадцятому році Уткін поширює, в п'ятнадцятому, перепрошую, році, Уткін поширює інформацію про свою загибель в Донецькій області під час боїв за місто Дебальцеве. Тобто вже тоді була подібна ситуація так званого прикриття, коли інформація про його можливу загибель була використана для передислокації підрозділів Пе Ве Ка «Вагнер» і безпосередньо самого Уткіну на територію Сирійської Республіки.
До речі, варто відзначити, що у дві тисячі чотирнадцятому році аналітичним відділом громадської ініціативи «Права справа» було проведено низку успішних оперативних заходів щодо створення штучних конфліктів в середовищі лідерів незаконних збройних формувань квазіутворення ел ен ер. Зокрема, саме руками Уткіна і його підлеглих був ліквідований найбільш кривавий польовий командир Біднов на псевдо Бетмен. Аналітичному відділу громадської ініціативи «Права справа» вдалося просунути оперативну інформацію про нараду польових командирів за участі Біднова, Мозгового і Дрьомова, на якій йшлося про можливий військовий заколот проти тодішнього очільника ел ен ер Плотніцького. Як наслідок, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року в засідці, влаштованій П В К «Вагнер», загинув польовий командир Біднов і п'ятеро учасників незаконного збройного формування під назвою «Русіч» сумнозвісного Мільчакова. Це до характеру успішних дій українського руху спротиву проти П В К «Вагнер».